Radio U A Chicago.
Отож, закінчується сімсот сімдесят сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом ворог завдав шести ракетних та шістдесят п'ять авіаційних ударів, здійснив шістдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти інфраструктури.
Цієї доби окупанти вбили чотирнадцятирічну дівчинку в Липцях на Харківщині. Кількість постраждалих зросла до чотирьох. Також росіяни атакували Вовчанськ, з безпілотника скинули вибухівку на автобус. Пізніше місто знову опинилося під ударом, пошкоджені будинки та господарчі споруди.
А от російські окупаційні війська вчергове зімітували удар по ЗАЕС за допомогою дронів. Україна не вчиняє жодних військових дій чи провокацій щодо станцій, заявив представник ГУР Юсов. Також він нагадав, що Російська Федерація є державою-агресором, яка незаконно захопила ядерний об'єкт, незаконно його утримує, розмістила військових та техніку, мінує територію станції, регулярно запускає Б П Л А, в тому числі ударні та дрони камікадзе, здійснює мінометні та обстріли Ер Ес Зе Ве.
Також відомо, що лише п'ять відсотків кордону Київщини біля Білорусі захищено зубами дракона. Раніше місцева влада заявляла про встановлення десяти тисяч зубів дракона на Київщині, однак якщо порахувати, зубами дракона захищено лише п'ять відсотків кордону Київщини з Білоруссю.
Також маємо основні тези президента Володимира Зеленського про майбутнє України без допомоги Сполучених Штатів і не лише. Отож, розпочнемо з Путіна. Отож, пряма мова президента. Путін розуміє тільки силу. Його бажання – це захопити всю Україну. Він все знищить. Він уб'є багато людей. Більшість людей не втечуть, тому він уб'є багатьох із них. Як це буде? Крові буде багато. Буде багато жертв, багато втрат. Ми говоримо про сотні тисяч. А ось про українське озброєння президент заявив, що для того, щоб захистити своїх громадян від російських безпілотників і ракет, перш за все нам потрібні системи П П О, яких недостатньо, на жаль. У нас хороше виробництво дронів, але дрони не замінять П П О, ракети великої дальності та артилерію. Також він дав коментар про мирні переговори та заморожені ві-, замороження війни. Отож Путін використовуватиме заморожену війну лише для підготовки до нового нападу. За цей час Росія збільшить виробництво і запаси військової техніки, ракет, безпілотників та проаналізує всі помилки, які вона допустила на початку.
А тим часом Starlink Маска допомагає і росіянам. Компанія і досі не відключила жодного терміналу на окупованій території України. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Отож, Росія нібито офіційно заборонила покупку Starlink, але термінали продовжують надходити через посередників. Більшість замовлень надходить від волонтерів, які забезпечують російську армію. Компанія може заблокувати їх роботу у певних країнах та місцях. Маск заявив, що, наскільки йому відомо, жоден термінал не був прямо або в обхід продано в Росії, і якщо термінали не працюватимуть на російській території.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.